Добрий день! Сьогодні ми побудуємо бісектрису кута за допомогою циркуля. Нехай нам задано деякий кут, бісектрису якого нам треба побудувати. Візьмемо циркуль і довільним радіусом проводимо коло до перетину сторін цього кута. Нас будуть цікавити оці дві точечки. Точки перетину кола з кутом. Тепер з цих точок теж довільним радіусом, але з кожної точки однаковим радіусом проводимо ще два кола, які мають перетнутися. Знову ж таки, можна повне коло не малювати, а знаючи, що точка перетину десь буде всередині цього кута, можемо тільки ті частинки, які знаходяться всередині кута. Ще раз, з точок перетину однакового радіуса два кола. Як ми бачимо, вони перетнулись. Нас цікавить їх точка перетину. І через цю точку перетину, яку ми отримали, і вершину кута проводимо промінь, який і є бісектриса цього кута. Все, ми намалювали бісектрису кута за допомогою циркуля. Дякую за увагу. У вас все обов'язково вийде.